Сьогодні ми відзначаємо День тренера – свято людей, які щодня формують силу, характер і дух наших спортсменів. Завдяки вашій праці молодь Ямпільщини здобуває перемоги на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Також ми вшановуємо юних чемпіонів, призерів змагань, які прославляють нашу громаду. Перед тим, як розпочати, вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв. До вітального слова запрошується міський голова Сергій Гаджук.
Доброго дня. Мені дуже приємно бачити вас усіх у цьому залі. Хотілося б, щоб у нас місця не було тут для всіх наших переможців, для всіх наших діток, які здобувають оті перемоги, які прославляють Ямпільщину. А саме велика подяка – це нашим тренерам, нашим викладачам, нашим вчителям. І сьогодні ми маємо таке свято, яке саме звучить – День тренера. День тренера – це ті люди, які із малесенького роблять щось велике. Ніколи в житті не може людина бути самодостатня і така, яка вона є. Все життя починається з навчання. І сьогодні дітки, ті присутні, задля кого працюють тренери, задля кого працюють усі, задля кого живуть батьки, це саме винуватці цього свята. І воно і створене саме для того, щоб сказати нашим тренерам, нашим вчителям велике-велике дякую за їхню таку працю, за їхню міцну працю, яка дозволяє говорити про той край, про ту людину, про ту дитину, про наші українські прапори, про нашу державність і взагалі про все те, що ми сьогодні здобуваємо. Саме в присутності діток хотіло б батьків, хотіло б подякувати нашим тренерам за їхню витримку. Тому що тренер – це який узяв дитинку, і він має з нього створити саме те, що завтра пишатися, і пишатися не лише самому свою працею, а щоб пишалися всі люди цією працею. Це дуже велика праця. І наш низький уклін за вашу роботу. Дуже низький уклін. Тому що ви виховали не одно покоління патріотів. Ви виховали не одне покоління найкращих українців. Ви сьогодні працюєте над тим, щоб наше суспільство таким і залишалося. Тому що у спорті, у будь-яких інших видах занять саме виховується дух, патріотизм і те, на що ваша сьогодні праця.
спрямована і на що вона працює. Велика-велика вам подяка. З Днем тренера і перемог нам, нашій Україні, нашій Ямпільщині. І щоб нашу Ямпільщину знали не лише у нас, не лише на Вінниччині, не лише на Україні, а й за її межами. Так як сьогодні і ви це робите і досягаєте. Низький-низький ще раз вам уклін. І з Днем тренера, і гарних звершень, щоб про нас знали скрізь і завжди. А нашій молоді перемог, перемог і перемог. І ви повинні знати і пам'ятати. Всі проходять певний етап. Коли ми приходимо сьогодні на дуже такі важкі, серйозні такі заходи, де ми втрачаємо наших героїв, наших захисників. Ми там, звісно, плачемо всі. Ми, звісно, там говоримо ті слова. І знаєте, на одному з похоронів я дуже запам'ятав слова, де в селі Біла Галина Тимофіївна сказала такі слова: «Ти ж навіть не нахуліганив, ти навіть не встиг нічого в цьому житті, а ти вже загинув, бо тобі вже 21. Дуже жалко, дуже жалко. Я хотів би, щоб ви ніхто не знав цієї війни, але ми вже її знаємо. Я хотів би, щоб ніколи в житті ваша праця не приносила саме от ті завтрашні такі дні, коли потрібно було би плакати, коли потрібно було ще щось робити. Я хочу, щоб ваша праця, праця всіх, щоб була спрямована лише на радість, на посмішку і на перемогу у спортзалах, на перемогу на тих майданчиках, на яких ми сьогодні і працюємо. Здоров'я вам усім і низький-низький уклін. Дякую за вашу роботу. За все дуже дякую.
Подяка за багаторічну працю, професіоналізм, ініціативність, вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту та з нагоди Дня тренера Гречковському Геннадію Івановичу. Вишневому Віктору Леонідовичу. Мунтяну Олександру Віталійовичу. Махновецькому Юрію Леонідовичу. Гуменюк Олені Вацлавівні. Галіуліній Ользі Володимирівні.
Мунтяну Володимиру Олеговичу. Волчанському Володимиру Івановичу. Волчанській Алі Леонідівні.
Передасте.
Тімофеєву Петру Олександровичу. Омельчуку Степану Потаповичу.
Що, зробити кидок? Кого? Ви кого, да? Зі святом. Я й не сумніваюся. Степан Потапович. Є кому дати?
Це для клубу.
Хлопці, хто забере?
Шевчуку Віталію Сергійовичу. Гавазі Едуарду Анатолійовичу. Забирай.
Це вам забирайте. Не можна лише кладіть коло себе.
Водяняку Федору Михайловичу.
Що? Це теж, теж, так?
Це мабуть.
То вже якщо Федір Михайлович тебе уповноважив, то бери.
Забирай. Зможеш?
Знаєш що? Це що? Це що?
Вовк Софії Сергіївні.
Ми вас вітаємо.
Паплінському Богдану Івановичу. Подяка за вагомі особисті досягнення у спорті, гідне представлення громади на спортивній арені, високу мотивацію до перемоги та послідовність у досягненні мети. Гітлан Дар'ї. Гуменюк Даші. Кулику Константину. Левіцькому Роману. Голубу Дмитру. Мудрак Анні.
Вітаємо вас.
Мікулінській Діані.
Ага.
Бернавезі Юлії.
Вітаємо.
Попову Антону.
Вітаємо.
Гайсановській Мілені.
Передамо.
Муляр Каріні. Пацьорі Миколі. Вергелесу Нікіті. Омельчуку Захару. Кіфі Миколі. Покотилу Станіславу.
Встань,
Мафтику Олегу.
Це вже.
Мельничуку Івану. Мельник Вікторії. Майбородюк Анні. Шарлай Анастасії.
Хорошо. Вона ваша? Да. Точно? Хорошо. Давайте. Передасте.
Гуменному Степану. Сидоренко Дмитру.
Не переживай, папа в залі, підходи.
Уманець Роксолані. Снитко Дмитру. Гавазі Олександрі. Гавазі Анатолію. Янковському Анатолію.
Ну, <clears throat> з вашого дозволу, я теж хочу вас всіх привітати, подякувати в першу чергу тренерам за вашу таку титанічну працю, адже завдячуючи вам, <clears throat> всі діти, які всі здобутки, які є, і ви наших дітей, ви представляєте, вкладаєте в них свою душу, вкладаєте в них своє життя. І ви також є, можна сказати, другими батьками після нас, які працюють з нашими дітьми. Ми вам дякуємо, а вам, наші спортсмени, наші діти, наші земляки, ми тільки вам гарних досягнень у спорті, гарних досягнень у навчанні, гарного та мирного всім життя. Дякую.